Немирівський район, котрий десять місяців був без голови райдержадміністрації, відтепер нарешті має очільника. Ним став Юрій Миколайович Погорелюк, згідно розпорядження президента України Петра Порошенка від двадцять четвертого січня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Погорелюка Юрія Миколайовича, головою Немирівської
двадцять шостого січня відбулось представлення нового керівника державним службовцям Немирівщини.
Юрій Миколайович – людина досвідчена, людина, яка все своє життя присвятила служінню державі на різних посадах в органах державної влади працювала. Людина, яка має, ну, дійсно серйозний, глибокий досвід роботи. Тому я сподіваюся, що на цій посаді він в повній мірі зможе реалізувати і всі свої надбання, а саме головне – допомогти Немирівському району.
У присутності відтепер уже співробітників Юрія Погорелюка привітали із новою посадою, із побажанням максимально легкої служби та примноження добрих і корисних для краю справ. Як і раніше, йдучи по життю зі справедливістю, Юрій Миколайович на основі саме цього принципу планує будувати роботу на посаді очільника Немирівського району.
Завжди жив реальністю, являюсь, думаю, абсолютним реалістом. Думаю, що буду тільки допомогою громаді, активістам, які хочуть боронити державу, які хочуть підняти рівень Немирівської, немирівської економіки, розбудови і так далі.
Посадовець запевнив, що не буде осторонь проблем громадян, котрі можуть звертатись до нього будь-коли.
Дороги громаді. На теперішній час всі проживають на одному місці.
Так і під час представлення присутні задавали свої запитання.
Адміністрації. Тому бажано е, більш інформацію про себе, які ви посади займали.
Значить, після закінчення вісьми класів поступив на навчання і закінчив політехнічний технікум Вінницький, після якого відслужив два роки в армії, служив в десантно-штурмовій бригаді Старосамбірського району, там, де наш батальйон відразу тоді забрали в Афганістан, там, де звідти йшли ранені, поранені, які дослужували тут, велась відповідна, це вже ми зараз розуміємо, політика умовчання, те, що без ніг, без рук дослужували в цій бригаді. Тобто психологічно також вже почав звідти проходити відповідну школу. Потім поступив в міліцію на роботу від співробітника патрульно-постової служби із звання молодшого сержанта дослужився до підполковника в міліції, до полковника податкової міліції, являюсь ветераном податкової міліції. Після цього працював начальником регіонального управління по боротьбі з корупцією Д П А в Хмельницькій області, потім працював в митницях.
Білгород-Дністровська, Бориспільська, Львівська, Чопська, Одеська, Луганська, Вінницька.
В якійсь мірі мені, як патріотки району, прикро за те, що не нашого когось, скажімо, представили, але разом з тим, чи вірите ви в те, що людина не наша, ну, не земляк, скажімо, здатен служити, як ви служили в міліції і на митниці, на об'єднання, на консолідацію і на успіх, на процвітання нашого району, і на відстоювання цього району у, в тій реформі, яка гряде. Дякую.
Це якби ви мені задали питання, щоб я в Одесі був чи в Луганську, да, це варяг. Це варяг, якого прислали з якоюсь метою. Або щось поправити, або, ну, там щось зробити. Я не варяг, і абсолютно в моїй персоналі, ну, це міг бути будь-хто інший, але ним явився я. Я вірю, що у нас буде все добре. Я є патріотом України, є патріотом нашої держави. Козятин, Вінниця, Немирів – це практично це, ну, образно. Те, що це одна область, це так, але ж вони дуже близько. Так що менталітет той же, розуміння теж. Про немирівських людей чув багато доброго. Сказали, що дуже добрі люди, добра земля, добрі традиції. Думаю, що це тільки підтримаю. Ну, справи покажуть, кажуть. Скажи лучше, чи зроби один раз, а то, що десять разів скажеш, то повірять, не повірять. Один раз зробити, та й все буде видно.
Із призначенням на найвищу і водночас на найвідповідальнішу посаду в районі Юрія Миколайовича привітали ті, із ким пліч-опліч він працюватиме на благо Немирівського регіону. А це голова районної ради Володимир Дзевелюк та перший заступник голови райдержадміністрації Анатолій Долованюк.
Ви знаєте, обично говорять, що закони або розпорядження президента, значить, не, не, не ревізуються, тому що президент, коли е, видає або указ, або розпорядження, він схиляється до якоїсь нормативної бази. І я впевнений, що на таких посадах випадкових людей просто немає. Вони підбираються, значить, вивчаються ділові якості, і взагалі, взагалі ці люди теж являються державними. Я хотів би, Юрій Миколайович, завірити, що оця команда, яка сьогодні сидить в залі, виконувала, виконує і буде виконувати ті завдання, які будуть поставлені перед, будуть ставити перед нами люди. І я думаю, що ми разом, разом виконаємо всі завдання.
Побажати йому на цій посаді насамперед міцного здоров'я, душевного спокою, миру, терпіння, витримки. Справи надзвичайно зараз складні, тому і підходи будуть свої. От, хотіло бися, щоб Всі завдання, які будуть поставлені і перед Юрієм Миколайовичем, і перед всією громадою нашого району, і президентом України, і керівництвом області, виконувалися, і щоб Немирівський район утримався на чільному місці, яке він завжди утримував в першій п'ятірці серед всіх районів Вінницької області.